Мої вітання, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Обговоримо п'ять основних помилок, які зупиняють ваш шлях розвитку. Ваші м'язи не то, що не будуть рости, а подекуди, коли ви виконуєте ці дії, ви навіть знищуєте свої м'язи. Ви їх палите. От помилки, про які я буду сьогодні розповідати, вони взяті особисто з життя, так, от на основі свого досвіду, на основі спілкування з відвідувачами залу, на основі того, що я бачу, що роблять мої підопічні, от те, що вони мені пишуть, як вони це бачать, і дуже часто от вони помиляються і зростання немає. Хотілося б наголосити коментаторам, я, я дуже вдячний, що ви пишете коментарі, пишіть, будь ласка, але от тим коментаторам, які пишуть, та нам не потрібно м'язи, ми там за функціональність, нафіг воно потрібно, краще будь функціональним, ми за здоров'я, все таке. Так от, канал з уклоном на пауерліфтинг, мій канал, з уклоном на силові показники. Розвиток силових показників – це не завжди, не завжди говорить про те, що ви знищуєте своє здоров'я. От коли мої підопічні на відео там тягнуть станову тягу, от подивіться, там п'ятнадцять років, Рома потіг сто п'ятдесят, при вазі сімдесят два власній. І чомусь деякі пишуть, все, хребет угробить свій, буде інвалідом, все таке. А чому ви так вирішили? Ми довго до цього підводились. Перші півроку він взагалі тяг ніяких не робив, потім почав тягнути потроху, ми укріплювались. Ви більше нанесете шкоди своєму опорно-руховому апарату, коли ви працюєте просто десь вдома, виконуєте якусь роботу і рухаєтесь не в тих кутах. От. Коли ви там на городі копаєте картоплю, нахиляєтесь от таким чином, коли ви ще якісь рухи, якісь там крісла, меблі переставляєте, от ви більше урону наносите своєму здоров'ю. Ви навіть можете отак, можна взяти отак банку, розумієш? А можна отак потягтися, не в ту сторону кудись нахилитись, отак викрутитися, не, викрутитися не в зручне становище, і ви більше так будете перенавантажувати свої м'язи, ніж коли людина підготувалась, встала в нормальну позицію, в нормальні угли і потягнула станову тягу. З рівною спиною, все там, все чудово, ви так будете тільки укріплюватися.
Підіть до кабінету до невропатолога і подивіться, скільки там відвідувачів сидить в черзі. Там зазвичай дуже велика черга. І спитайте в них. От сидять двадцять чоловік, спитайте в них, хто з них виконував станову тягу. Дай Бог, якщо хоч один <laughs> знайдеться. Більшість людей – це люди, які вели неправильний спосіб життя і зруйнували свій опорно-руховий апарат. Також генетично, генетично заложено, от людина така схильна до перегрузу нижньої частини хребта, і вона буде вражатися дуже просто, особливо коли робить щось неправильно. Якесь сидіння задовге біля компа, от якщо ви моє відео дивитеся, там довго сидите, там щось іще виконуєте на комп'ютері, ви, ви засиджуєтеся, ваші м'язи не укріплюються. Вони ослаблюються і таким чином ви, ви руйнуєте себе. Так що прохання, не пишіть хуйню. Е, ну, давайте переходимо до справи. У мене зазвичай вступи дуже, дуже довгі, за що деякі люди обурюються. Ну, я вже казав, якщо вам не подобається, ну, я нікого ж не тримаю. Але той, хто зі мною, хто дивиться відео, той розвивається. Дуже багато схвальних відгуків останнім часом. Так що все норм, ми рухаємось далі. І так, якщо ви хочете, щоб навіть якщо ви немає у вас планів, скажімо так, займатися пауерліфтингом, ви просто хочете підтягнути форму, наростити хоча б трошки м'язової маси, то вам потрібно прогресувати в силових показниках. Е, увага! Для натуральних атлетів, якщо ви не вико-, не використовуєте А С, анаболічні стероїди, вам потрібно упиратися в розвиток силових. Збільшення силових напряму пов'язано зі збільшенням вашого м'язового волокна. Аксіома, яку ви повинні запам'ятати на все життя і будувати навколо неї свої тренування. Так, перша помилка дуже проста, всі про це багато знають, багато говорять, але те, що я бачу, показує зворотнє. Розминка, нехтування розминки або просто імітація розминки. Насправді люди не розминаються. От у мене в залі працював тренер, ще один. Там от я працюю, моя дружина, був ще один тренер. Ну, тренер, знаєте. І от дивіться, як виглядав, як він давав розминку людям перед жимом. Перед жимом потрібна окрема розминка. Я всім про це наголошую, кажу. Тому що ваші плечі, їх потрібно нормально прогріти, нормально підготувати до роботи. І от у них була розминка, там беруть резинку, от, От, п'ять разів так зробив, все, іди жми. Це не розминка. Якщо ви таке робите, це не розминка. Я окремо знімав відео, як розминатися перед, безпосередньо перед жимом. І взагалі перед любими рухами, перед тренуваннями обов'язково розминайтеся. Візьміть за приклад машину. Що буде, якщо ваш, ви не прогріли машину? Ви не прогріли і починаєте зі старту рухатися. Що буде? Ну, це є недобре для, для самої машини. А ви є машина, розумієте? І вам потрібно прогрівати енергетику, розігрівати м'язові волокна. Суглоби, м'язи, вони в холодному стані знаходяться, вони не розігріті. І коли ви різко починаєте давати вагу, навіть коли ви не розігрівшись, берете якісь... Є, я бачив таких людей, беруть відразу п'ятдесят кілограмів, пробують жати, ви вже ризикуєте. І нехай ви відразу і не отримаєте якісь травми, але вони будуть накопичуватися. Якщо ви робите це на постійній основі, а потім ви будете ходити або писати мені, як один от підписник писав, там, що мені робить, болить біля шиї. От розумієте, це все є травми, які ви отримаєте, ну це рідко буває, відразу по якійсь своїй тупості, там щось у вас стрельнуло, заболіло, а є їх більшість цих травм, які накопичувальні, які ви накопичуєте годами свої, своїми неправильними рухами. От зараз у мене учні тренуються онлайн, я, от, от я їх от їбу просто за цей жим. От ви просто лежите на, на лаві. От люди лягають на лаву і жмуть. Все, от, от пля, пляжники, я таких називаю. Не натягнуті ноги, не натягнуті плечі, не зведені лопатки, не опущені плечі, не вкручені плечі, лікті не вкручені, не зжаті сідниці. Ну, ну, ну це піздець просто. Розумієте, і навіть коли я вже учу, відсилаю відео, дуже тяжко це дається. Але наполегливі все-таки добиваються свого, і в мене все-таки на виході всі жмуть в гарній техніці, і це дає змогу збільшити вагу. От у мене хлопець тренувався, і зараз тренується, от додали вагу, він починає жати, в нього ноги піднімаються. Коли з більшою, більшу вагу жмеш, навпаки, більше потрібно ноги топити в підлогу, там все от моноліт, постанову тіла, положення тіла на лаві фіксувати більше, від якого ти будеш жати. А то навпаки, він, конструкція розвалюється і все. Більшу вагу ти ніколи не пожмеш. Тим паче, якщо ти хочеш більше жати, тобі обов'язково Потрібно попрацювати над технікою, але ми говоримо про розминку. Знесло трохи в бік. <laughs> Дуже багато хочеться всього обсудити, не завжди виходить вкластися от так, в ролик хвилин двадцять-тридцять. От розумієте, обов'язково розминайтесь, не нехтуйте. Це ваша безпека, це ваше довголіття. Зрозуміло. Далі, от спілкування з людьми, дуже часте питання таке. Е, тренування на голодний шлунок. От людини не, не налагоджена калорійність е, добова. В нього з'являється жирок, і він думає, щоб трохи жиру підпалити, піду тренуватись на голодний шлунок. Більше згорить жиру, там все таке, більше не згорить. Точно більше не згорить. Я тренувався на голодний шлунок, але я вирішував зовсім інші завдання. Це було епізодами, там періодично. Зазвичай, якщо ви хочете прогресувати е- і прийшли до залу голодний, ви швидше втомитесь. Ви швидше втомитесь. Ваш глікоген швидше буде закінчуватись, ваші ресурси швидше будуть закінчуватись. Це не означає, що вам потрібно їсти там за півгодини, там під час тренування, все таке, от, розумієш. Е, до речі, під час тренування, ну, ваша ж їжа так швидко не засвоїться. Що я помітив, от амінокислоти, от амінокислоти, от вони дають прямо енергію офігенну. Коли я закидуюсь під час тренування, от в мене виснажливі довгі тренування, розумієш, от такі, от такі колеса, от, їх потрібно ковтати. От, от такі тренування, вони виснажливі. Ви вигораєте, ви втомлюєтесь. І коли я під час тренування закидую амінокислоти, то відразу йде енергія, тому що ну, амінокислоти – це вже білок е, е, розподілений, розщеплений білок, уже готові амінокислоти, оці самі ланцюжки, які відразу попадають в кров. Тобто відразу ви, знаєте, яку грубу дрова підкинули, і воно відразу тепло пішло. От розумієте. От єдине, що допомагає, можна пити рідкі амінокислоти, теж крута штука, там ще цукор додають, додають. Цукор – це теж, теж наша енергія. Це наша енергія, яка використовується на тренуваннях. Навіть пішов, ковтнув, і ти такий ух, вставляєшся. Якщо ти виснажливо тренуєшся і рухаєшся далі. Якщо ти ходиш по залу е, по залі і щипаєш дівчат за жопу, да розповідаєш анекдоти, да когось критикуєш, он диви, як жме там, да он як він оте робить. Я бачив таких мужиків там. У нас Марк приходив, жав сто дев'яносто кілограмів, з потужним мостом стали, три такі, в носі ковиряються. Що ж там жать залить, давай засуджувати міст. От. Але самі не могли пожати навіть сотки, там будь-як, будь-як, ні техніки не було, нічого. Тобто, розумієте, якщо ви виснажливо і потужно тренуєтеся, ви там не спалите того більше жиру, але ви втратите енергію і ваше тренування буде замість отакого, те, що ви запланували, ви зможете тільки на отаке, в кращому випадку. Розумієте, тому, ну, їсти нема сенсу там за півгодини, поїжте за дві. За дві-півтори години можете нормальні харчі закинути, тобто повільні вуглеводи, сир кисломолочний можна закинути, це теж енергія, це ж той, той же ж білок, який вивільнюється поступово. Білок теж є джерелом енергії. До речі, якщо ви будете голодний, у вас буде не вистачати енергетичних, енергетичних ресурсів під час тренування, то організму простіше буде брати їх з м'язів. За рахунок м'язів ви будете отримувати енергію, тобто ваші м'язи будуть згорати під час тренування. У вас інше завдання. Розумієте? Тому обов'язково їмо. Їмо обов'язково. Далі гідравлика. Третя помилка, ну, особливо стосується людей, які займаються уклон по силовим. Так от, давайте на прикладі жиму штанги лежачі. От спробуйте хоч раз мою пораду, візьміть за дві-півтори години до жиму, навіть за годину, напийтесь норм води. От уваліть літра два води, напийтесь. Не відразу там залить у себе, а поступово там. Починаючи за три години, ковтайте, ковтайте, напийтесь норм води. Ви побігаєте в туалет, але там залишиться, ви будете налити гідравліка. А якщо ви йдете на проходку чи прикидку по жиму, ви, ну, це плюс два з половиною-три кілограми. Ви залитий, ви опускаєте, у вас більший тонус м'язів, у вас така, знаєте, пружність більша і жим іде краще. Іде краще жим. Те саме стосується і по деяким іншим силовим вправам, але я не рекомендую робити це перед становою <laughs> тягою. Розумієте, коли, ну, пийте воду, дивіться, пийте воду так, щоб ви не відчували себе там таким е- роздутим Кулею такою <laughs> роздутою, щоб ви не відчували, щоб ви нормально себе відчували, але просто були трохи залиті. Обов'язково пийте воду. Під час тренування теж пийте воду. Це, ну, наші м'язи складаються з води, розумієте? Не буде води, не буде м'язів. От, потрібно пити воду. Не нехтуйте це. Далі. Е, часто стикався з таким, люди, які нарощують м'язову масу, паралельно використовують кардіо, і це правильно, це є правильно, низькоінтенсивне кардіо паралельно, але паралельно не в той день, коли ви важко тренуєтеся, а в інший. От вони десь перебирають з кардіо. От якщо, якщо буде його в нормі, то нормально. Ви порівняно з тим, як нарощуються ваші м'язи, будете збільшувати, укріплювати і еластичність судин, і серцево-судинну систему загалом, ваше серце буде там, літраж більше вміщати крові за один поштовх, там, розумієте, от більше набирає, там, ви не будете задихатися, ваші е, м'язи будуть насичуватися киснем достатньо, ви не будете ходити з красною мордою і ловити повітря. От, ви будете більш витривалим і нормально будете тренуватися. Але якщо ви перебираєте з кардіо, це теж будуть, організму потрібно брати десь ті ресурси, ви будете палити ваші м'язи. М'язи дуже часто на кардіо горять, особливо на ну, спринтах, високоінтенсивне кардіо. От воно дуже часто палить, там горить не жир, а ваші м'язи. Подумайте над цим, що вам потрібно, які у вас пріоритети. Також ваше серце і загалом серцево-судинна перенавантажується, коли там пульс вивалюється за сто тридцять, це, це не є прикольно, це не є клас, тобто ну, вам воно не потрібно. Кардіо потрібно, але нормовано. Цифри, я б сказав, сорок хвилин, година. Від сорока хвилин до години. Якщо ви до цього не робили кардіо, починайте з п'яти хвилин, з десяти. От, і п'ятнадцять-двадцять розганяйте, ви поступово будете ліпше себе почувати, ви будете більш таким адаптованим і ваші тренування будуть проходити краще. Так, п'яте стосується силовиків або таких багато, навіть простих людей, які хочуть прогресувати по силовим показникам. От зазвичай, яке питання в залі? Скільки жмеш? Я хочу прибавити жим, я хочу пробити жим. Помилка, яка людина починає пробивати жим, і вона думає, що потрібен тільки жим. Ви абсолютно, якщо ви так думаєте, то ви абсолютно правильно думаєте, у вас повинно бути багато жима.
В різних варіаціях, там легкий, середній, важкий, рідко. От, у вас повинно бути багато жиму, але у вас повинна до цього бути і підсобка. Підсобні вправи обов'язкові. Оці м'язи, оці суглоби, які приймають участь в жимі, вони, якщо додатково ви їх не укріплюєте, якщо ви, особливо людям, уже, які виходять за сто п'ятдесят, от як я почав вилазити, я вже прямо насипав собі більше підсобки, тому що розумію, що за такі межі, коли ти виходиш, то щось може зламатися, є ризик отримати вправу, травму. Зазвичай летять плечі. Люди, які там взагалі роблять неправильно, допускають помилки технічні і там іншого плану. Таких людей я зустрічав навіть на вісімдесят кілограмів, починають боліти плечі. Якщо так, то це дуже, дуже погано. Ви щось не так робите, любі друзі. Тому додаткові вправи обов'язково. Додатково люди от не люблять оце робити, воно нудне таке, там стоять оце, закачувати, так, оці, оці штуки, ну, лікоть ложиш, от класна вправа є, там, там з резиночками, якісь зведення, оце все на пропрацювання плечей, е, ротаторна манжета, укріплювати її різноманітними рухами. Люди це не люблять, але це потрібно. Лікті, також не нехтуйте французький жим, якщо ви виконуєте жим, але французький жим повинен бути такий в діапазоні, ну, легкому, навіть тридцять-сорок відсотків від максимуму. Просто підкачка йде, щоб ви ганяли кров в цих суглобах, ви будете підкачувати, укріплювати оці всі моменти. Лікті, ви знаєте, вони приймають участь, ліктєвий суглоб, він приймає велику участь в жимі, і якщо ви його додатково не укріплюєте, давайте скажемо так, йому буде пізда рано чи пізно. <laughs> Тому не нехтуйте це і працюйте над цим. От п'ять основних моментів. Ще що одне хотів сказати, хай воно не буде входити в цей е, перечень п'яти. Просто невеличкий додаток, з чим я стикався. І от навіть сьогодні мені учень, один з моїх учнів написав, от не, ну, то, що не пропускати тренування, то одне, є учні відповідальні, і за це їм респект. Якщо у вас не виходить провести тренування, ну от дуже часто, знаєте, от така класика, з понеділок, середа, п'ятниця, три тренування, понеділок людина зробила, В середу не змогла по якимось причинам, ну буває таке, не змогла. Робота, діти, там, коханка, ще щось там. Коханка, коханець, кого як. <laughs> Розумієте? Ви не змогли провести тренування, то не робіть так, от, наприклад, понеділок, вівторок, середа не робили, а потім четвер і п'ятниця два підряд тренування. Не потрібно. Якщо ви вже пропустили по якимось причинам, хай проміжок цей залишиться. Пропустили, зробіть наступне в п'ятницю, хай буде два тренування на тиждень. На наступний зробите так, як потрібно. Ви таким чином десь, ну, урону великого не буде, скажімо так. Якщо це разово десь, то буде більший урон, якщо ви зробите четвер і п'ятницю два тренування підряд і, ну, не будете відновлюватись. Ви не будете відновлюватись, ви не профі-атлет, ваша програма не підлаштована під такі тренування, тому що профіки є, тренуються там хоч і кожного дня, а ви не такі, у вас робота, діти і ще там якісь проблеми. От, розумієте, не робіть цього. Пропустили, хрін з ним, пропустіть. Ідіть далі. Там той день випав, нічого. Але і не потрібно, щоб було так, що там випав день, да нічого, випав ще один, да нічого, все повипадало, залишилось там одне тренування в місяць, і ви там бережете таким чином здоров'я <laughs> і хочете результат. Такого теж не, не повинно бути. Ну, от якось так, сподіваюсь, в середньому коротенько, двадцять дві хвилини вийшло, але інформація, ну, напишіть, на мій погляд, вона корисна і потрібна, щоб кожен її знав. На сьогодні все. Всім миру, добра, спорту, вдалого саморозвитку і до наступних зустрічей.